Я вже поїв. Ти купила продукти? Він мені не телефонував. Вчора ми ходили в кафе. Нарешті, те, чого ви так довго чекали. Сьогодні до кінця нашого заняття ви навчитесь будувати речення німецькою мовою в минулому часі. Ви навчитесь будувати розповідні речення, питальні, заперечні. І, як завжди, в кінці уроку вас чекає домашнє завдання. Мене звати Serhii, і ви на каналі Deutsch Easy. На попередніх двох уроках ми з вами розбиралися, що таке третя форма дієслова та коли вживається допоміжне дієслово haben, а коли вживається sein при побудові речень у Perfekt. Якщо ви досі не бачили цих відео, наполегливо рекомендую вам це зробити, щоб матеріал даного уроку сприймався легко та був для вас зрозумілий. Отож, який порядок слів у реченнях в Perfekt в минулому доконаному часі? Перед собою ви бачите речення в Perfekt. Ich habe einen Ticket gekauft. Я купив квиток. Це розповідне речення і у ньому прямий порядок слів. На першому місці ich – підмет. Потім стоїть допоміжне дієслово haben або sein, і в кінці речення інша частина присудка, тобто друге основне дієслово в третій формі. В даному випадку це gekauft. Тобто після підмета відразу стоїть один присудок, допоміжне дієслово, і в кінці речення в розповідному реченні друга частина присудка, друге дієслово, основне в третій формі. Посередині між допоміжним дієсловом та основним дієсловом знаходяться другорядні члени речення, їх може бути безліч. Ми вже з вами говорили, що таке третя форма дієслова та як вона утворюється. Проте давайте розглянемо деякі нюанси. Partizip zwei, третя форма дієслова, утворюється додаванням «g» до основи і в кінці «т». Це якщо дієслова у табличці неправильних дієслів немає. Наприклад, machen – gemacht, kaufen – gekauft, lernen – gelernt. Або це третя колонка у табличці неправильних дієслів. Gehen ging gegangen. Kommen kam gekommen. Fahren fuhr gefahren. Essen aß gegessen. Якщо є невідокремлювальний префікс або суфікс «ir», «g» до основи не додається. Наприклад, berichten, бачимо невідокремлювальний префікс «b», отже, berichtet. Буде збіг приголосних, тому ми додаємо «e», для того, щоб не було дві літери «т» попідряд.
Erwachen аналогічно erwacht. Erzählen – erzählt. Reparieren – суфікс ir, отже repariert. Якщо ви забули, які префікси відокремлювальні, а які не відокремлювальні, перегляньте відео на каналі. Якщо дієслово є в табличці неправильних дієслів, але у його складі є невідокремлювальний префікс, що тоді? Дивіться. Наприклад, bekommen – отримувати. Bekommen слова в табличці неправильних дієслів немає, але є його основа, є слово kommen, і там воно відмінюється таким чином. Kommen, kam, gekommen. Ми знаємо, якщо є невідокремлювальний префікс, ge ми не вживаємо. У такому випадку ми відкидаємо ge і залишається bekommen. Тобто отримувати три форми буде bekommen, bekam, bekommen. Gefallen – подобатись. Gefallen дієслова немає в табличці, зате є слово fallen, його основа – падати. Відмінюється як fallen, fiel, gefallen. Відкидаємо ge, оскільки ми маємо невідокремлювальний префікс ge, і залишається gefallen. Erfahren – дізнаватися. Такого дієслова немає, зате є дієслово fahren – їхати, його основа. Fahren, fuhr, gefahren. Відкидаємо ge, оскільки маємо невідокремлювальний префікс, і виходить erfahren. Тобто дізнаватись три форми буде erfahren, erfuhr, erfahren. Verschreiben – приписувати. Є дієслово schreiben, schreiben, schrieb, geschrieben. Відкидаємо ge, і у нас буде третя форма. Правильно, verschrieben. Якщо є відокремлювальний префікс, тоді ge стає перед відокремлювальним префіксом. Schlafen, schlief, geschlafen. Третя форма eingeschlafen. Also, das Kind ist eingeschlafen. Дитина заснула. Abfahren. Fahren, fuhr, gefahren. Ab – відокремлювальний префікс, ставимо ge перед ним. Der Zug ist schon abgefahren. Поїзд вже від'їхав. Anprobieren – приміряти та kaufen – купувати. Маємо відокремлювальний префікс і маємо суфікс ir. Ge не вживається, тобто буде probieren, probiert, значить anprobiert. Kaufen в табличці немає, тому просто gekauft. І речення у нас буде Sie hat das Kleid anprobiert. Зверніть увагу, суфікс ir, тому ge немає. Und gekauft. Sie hat das Kleid anprobiert und gekauft. Вона приміряла плаття і купила.
Як побудувати речення у Perfekt в минулому доконаному часі? Зараз говоримо про розповідне речення, прямий порядок слів. До речі, якщо ви не знаєте, що таке прямий або зворотний порядок слів, рекомендую вам переглянути відео на каналі. Перед собою ви бачите схему побудови речення у минулому доконаному часі. Це розповідне речення, прямий порядок слів. На першому місці підмет, потім допоміжне дієслово haben або sein, другорядні члени речення всередині і наприкінці основне дієслово. Наприклад, Ich habe am Wochenende meine Eltern besucht. Я на вихідних відвідав своїх батьків. Підмет, допоміжне дієслово, другорядні члени речення і в кінці основне дієслово. Er hat ein schönes Auto gekauft. Аналогічно. Підмет, допоміжне дієслово, другорядні члени речення, наприкінці основне дієслово. Wir sind nach Deutschland gefahren. Ми поїхали в Німеччину. Підмет, перший присудок, допоміжне дієслово, другорядні члени речення і gefahren, третя форма основного дієслова. Sie sind gestern schnell eingeschlafen. Вони вчора швидко заснули. Підмет, допоміжне дієслово, тобто перший присудок, другорядні члени речення і основне дієслово наприкінці, друга частина присудка. Sie hat sich gestern gut erholt. Речення зі зворотним дієсловом sich erholen. Порядок слів такий, який ви вивчали до цього. Підмет, присудок, sich у відповідній формі ставиться відразу після присудка та в кінці основне дієслово. Ну а тепер розглянемо приклади речень у Perfekt, розповідне речення, непрямий порядок слів або зворотний. Зараз ми розглянемо приклади розповідного речення у Perfekt, тільки зворотний або перевернутий порядок. Зворотний порядок означає, що на першому місці стоять другорядні члени речення, потім допоміжне дієслово haben або sein, після нього підмет, потім, якщо вони є, інші другорядні члени речення, а в кінці основне дієслово. Наприклад, Am Wochenende habe ich meine Eltern besucht. На вихідних я відвідав своїх батьків. Так, це такі ж речення, як і були на попередньому слайді, для того, щоб їх було зручно порівняти. Am Wochenende. Обставина часу, другорядний член речення, допоміжне дієслово, підмет, інші другорядні члени речення і основне дієслово. Другорядні члени речення також потрібно розділяти, їх не можна при перевернутому порядку ставити всі в одне місце. Тобто не можна робити речення Am Wochenende meine Eltern habe ich besucht. Im Winter sind wir nach Deutschland gefahren. Взимку ми поїхали в Німеччину. Обставина, тобто другорядний член речення. Допоміжне дієслово, підмет, другорядні члени речення, основне дієслово. Letztes Jahr hat er ein Auto gekauft. Минулого року він купив автомобіль. Аналогічно.
Gestern sind sie schnell eingeschlafen. Вчора вони швидко заснули. На першому місці поставили другорядний член речення, обставину часу. Можуть бути не лише обставини, може бути щось інше. Потім допоміжне дієслово sind, підмет, schnell – швидко, другорядний член речення також, і eingeschlafen – основне дієслово. Gestern hat sie sich gut erholt. Зворотний порядок речення у Perfekt зі зворотним дієсловом sich erholen. На першому місці другорядний член речення, допоміжне дієслово, підмет, після підмета відразу стоїть sich. Другорядний член речення та основне дієслово. Gestern hat sie sich gut erholt. Якщо ви забули, як будувати речення зі зворотніми дієсловами, тобто дієсловами, у яких є sich, обов'язково перегляньте відео на каналі. А зараз ви побачите, наскільки легко будувати питальні речення в минулому часі. Для того, щоб побудувати питання, потрібно всього-навсього допоміжне дієслово поставити на початку речення. І все. Наприклад, Du hast am Wochenende deine Eltern besucht. Hast переносимо на початок. Hast du am Wochenende deine Eltern besucht? Ти відвідав своїх батьків на вихідних? Er hat ein schönes Auto gekauft. Аналогічно, допоміжне дієслово haben або sein виносимо на початок речення. І питання буде: Hat er ein schönes Auto gekauft? Sie sind gestern schnell eingeschlafen. Sind sie gestern schnell eingeschlafen? Ось так все просто. А що ж тоді робити, якщо питання потрібно почати зі спеціального питання? Наприклад, такого як хто, де, коли, куди, звідки, чому, як довго і так далі. Не хвилюйтесь, все дуже просто. Якщо у реченні є спеціальне питання, воно ставиться на першому місці. Наприклад, Du hast am Wochenende deine Eltern besucht. Wann hast du deine Eltern besucht? Коли ти відвідав своїх батьків? Спеціальне питання коли, допоміжне дієслово, підмет, другорядні члени речення і основне дієслово. Тобто порядок такий самий, як і при побудові питальних речень, тільки на першому місці буде стояти спеціальне питання. Будь-яке. Хто, який, звідки, куди, як довго і так далі. Wen hast du am Wochenende besucht? Кого ти відвідав на вихідних? Er hat letztes Jahr ein schönes Auto gekauft. Минулого року він купив гарний автомобіль. Можемо зробити питання, що він купив минулого року? Was hat er letztes Jahr gekauft?
Die Reise hat sechs Stunden gedauert. Подорож тривала шість годин. Скільки тривала подорож? Wie lange hat die Reise gedauert? Ich habe leider nichts gekauft. Я, на жаль, нічого не купив. Чому ти нічого не купив? Warum hast du nichts gekauft? Якщо ви заберете warum, вийде звичайне питальне речення. Ти нічого не купив або не купила. Hast du nichts gekauft? Хочете зробити заперечення в минулому часі? Це також не проблема. Заперечення kein ставиться перед тим, що ми заперечуємо, а ставиться воно перед іменниками. Наприклад, Er hat ein schönes Auto gekauft. Er hat kein Auto gekauft. Він не купив ніякого автомобіля. Wir haben einen Test geschrieben. Ми написали тест. Wir haben keinen Test geschrieben. Як бачите, порядок слів підмет, допоміжне дієслово і в кінці основне дієслово залишається незмінним при запереченні з kein. Hast du meine Tasche gesehen? Ти бачив мою сумку? Ich habe keine Tasche gesehen. Я ніякої сумки не бачив. Якщо заперечення nicht, то воно ставиться в залежності від того, що ми хочемо заперечити. Наприклад, Wir haben uns gestern leider nicht getroffen. Вчора ми, на жаль, не зустрілися. Ставиться перед останнім дієсловом, якщо ми хочемо заперечити повністю зміст речення. Wir haben uns nicht gestern, sondern vorgestern getroffen. Ми зустрілися не вчора, саме на цьому робимо акцент, sondern vorgestern, а позавчора. Але підмет, допоміжне дієслово і в кінці основне дієслово залишаються незмінними. Hast du dich am Wochenende gut erholt? Ти добре відпочив на вихідних? Nein, ich habe mich gar nicht erholt. Я зовсім не відпочив. Перед останнім дієсловом. Оскільки заперечуємо повністю зміст речення. Hat er diese Speise gegessen? Він їв цю страву? Nein, er hat diese Speise nie gegessen. Тут використовується для заперечення слово «nie» – ніколи. Ставиться перед останнім дієсловом. Hast du hier jemanden gesehen? Ти тут когось бачив? Чи бачила? Nein, ich habe niemanden gesehen. Ні, я нікого не бачила. Також заперечне слово niemanden – нікого. Ось ще кілька прикладів із запереченнями. Ich habe dieses Café noch nicht besucht. Я ще не відвідав цього кафе. Hast du diesen Film noch nicht gesehen? Ти ще не бачив цей фільм? Warum bist du nicht mitgekommen? Чому ти не прийшов з усіма? Sie haben das nie zusammen gekocht. Вони ніколи не готували цього разом. Або могло бути Sie haben das zusammen nie gekocht. Великого значення це не має. Warum habt ihr nichts geschrieben? Чому ви нічого не написали?
Sind Sie nicht mit dem Auto gefahren? Ви приїхали не автомобілем? Die Studenten haben ihm nicht zugehört. Студенти його не слухали. Заперечується весь зміст речення, тому nicht ставиться перед останнім дієсловом. Ну а щоб легше було опанувати та зрозуміти матеріал даного уроку, рекомендую вам записати та вивчити слова. Gehen – йти, ходити. Kommen – приходити. Kaufen – купувати. Machen – робити. Lernen – вивчати. Besuchen – відвідувати. Essen – їсти. Berichten – повідомляти. Erwachen – прокидатись. Erzählen – розповідати. Reparieren – ремонтувати. Gehen, kommen, kaufen, machen, lernen, besuchen, essen, berichten, erwachen, erzählen, reparieren. Bekommen – отримувати, gefallen – подобатись, erfahren – дізнаватись, verschreiben – приписувати, einschlafen – засинати, abfahren – від'їжджати, anprobieren – приміряти, schreiben – писати, sich treffen – зустрічатись, sich erholen – відпочивати, gestern – вчора, vorgestern – позавчора, die Speise – страва. Bekommen, gefallen, erfahren, verschreiben, einschlafen, abfahren, anprobieren, schreiben, sich treffen, sich erholen, gestern, vorgestern, die Speise. І, звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Ваше завдання – побудувати речення у Perfekt, підібравши правильне допоміжне дієслово у правильній формі та побудувавши правильну третю форму дієслова. Перед собою ви бачите речення. Слова у цих реченнях Слова у цих реченнях були на нашому занятті. Бажаю вам успіху! Ну а я вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Рекомендуйте відео друзям, щоб підтримати канал та розвивати україномовний контент. До нових зустрічей! Alles Gute!